Дружочки, показую просто один раз. Бачите цей симпатичний такий пожежний гідрант 1996 року. Бачите? Бачите. Дивіться далі. На іншій стороні перехрестя по діагоналі показую вам інший пожежний гідрант. Дивимось. Червоний і не такий вже симпатичненький. Який рік? 1999. Того дивимось. Червоний пожежний гідрант. І ось там у нас синій пожежний гідрант. Бачимо? А тепер розказую цікаву штуку про це, товариство. Щоб ви собі розуміли, чому один червоний, а інший голубий. Сантехнік ванкуверський. Мій супервайзер мені розповів цікавий факт. Голубий гідрант бере воду з океану, а червоний з цього, з типу з насосної станції, де цю воду, коротше, перекачують, фільтрують і все інше. Ось так, товариство. Якщо сьогодні дізнались щось трішечки новенького про пожежну систему у Ванкувері, будь ласочка, поставте мені якусь вподобаєчку.